I P відеореєстратор T P-LINK VIGI N V R десять нуль вісім H – це восьмиканальний реєстратор з просунутими смарт-функціями. Пристрій можна підключити до восьми I P-камер з роздільною здатністю до чотирьох мегапікселів. Модель підтримує жорсткі диски об'ємом до десяти терабайт. Враховуючи підтримку стандарту H двісті шістдесят п'ять плюс, це дає змогу зберігати записані дані до семисот двадцяти днів. Відеореєстратор підтримує онлайн-перегляд восьми каналів в реальному часі та синхронне одночасне відтворення з чотирьох камер, а також збільшення швидкості відтворення і пошук подій та швидкої навігації по записах. Для відтворення відео на моніторах або інших пристроях є паралельні інтерфейси – один H D M I та один V G A. Також відеореєстратор обладнано двома портами U S B два нуль, аудіовходом та виходом і портом R J сорок п'ять. Пристрій підтримує двосторонній аудіозв'язок. Модель підтримує роботу з розумними відеокамерами завдяки стандарту ONVIF і дозволяє налаштовувати такі функції, як перетин лінії, виявлення вторгнень у визначену зону та розпізнавання облич. Після активації відеореєстратор самостійно виконує пошук та додавання мережевих камер. В комплекті з пристроєм поставляються блок живлення, мишка та кріплення. Для зручного керування можна користуватись додатком VIGI від T P-Link або програмою для П К.